Саламчик, а це 31 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Друзі, а я нагадую, набираємо 150 лайкусиків під цим відеороликом, і я біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis, котрий дає тобі, друже, 50 тисяч гривень на початку гри. Вся детальна інформація знаходиться, друже, в описі. Заходи та дивись. Оновлення 2.2 нарешті в грі. Разом з оновленням нарешті обновили новий Battle Pass, в якому наш головний приз це буде ось така Феррарі. Забрати її буде досить нелегко, тому що треба 60 level. Окей, купуємо тоді віпку, та давайте, напевно, купимо VIP плюс Battle Pass. Безкоштовні нагороди щодня за завдання, одне преміум завдання, допуск до преміум нагороди, а також плюс 10 рівнів одразу. Купуємо за 1000 карбованців. Так, все, ми купили, давайте зайдемо в Battle Pass. І по факту в нас має бути якийсь там вже 11 рівень. Так, гортаємо, гортаємо. Так, 11 рівень у нас вже є. Я думаю, ми ще виконуємо завданнячка, і в нас буде, рахуйте, вже 12 рівень. Це все діло заберемо. Так, нормальний двіж. Кусачки, номера. Ага. Коротше, все ми позабирали. Та давайте те, що нам не потрібно, положимо в шафу. А також, друзі, з оновленням нам додали ось такий новий кейс. Кейс темщик. Давайте я його відкрию і вам покажу. Як ви бачите, тут у нас є ось такі винагороди. А головним призом, як ви бачите, BMW M3 G80. Вроді би автомобіль досить непоганий, хотілося б його получити, тому якось ось так. А в унікальних пропозиціях у нас ось така пропозиція. Акція діє 2 дні. Ми можемо придбати за 170 майже карбованців кейс темчик і зразу до нього ключ. А якщо купляти просто ключ, як ви бачите, він коштує 225 карбованців. Тому, друзі, давайте придбаємо та відкриємо. Ви успішно придбали кейс та ключ. А таке мені вже подобається. Окей, давайте один раз відкриємо для початку, може беха випаде. Братво, Хонда якась випала. Так, давайте подивимося, скільки він коштує, бо мені навіть цікаво, так, де він є. А його тут нема. Братва, та мені ось ця Хонда випала. Вона червона. Окей, давайте, якщо кейс так дає, купимо ще 3 ключа і відкриємо 3 кейси. У нас на балансі так є карбованці, тому давайте купимо. Так, получається 3 відкриття. Давайте перше відкриття. Так, падає нам HQD-шечка. Окей, я поняв. Ну, HQD-шечка якої рідкості? А HQD-шечка у нас ось тут знаходиться. Ну, не так цікаво. Давайте наступне відкриття. Так, випадає на 3 дні преміум. Окей. І якщо ми виб'ємо цю бешечку, це буде Чиназис. Так, ага, я поняв. Потайна кишеня Nike, я поняв. Так, я вже знаходжусь на дворі, а на дворі вже, як ви бачите, весна. Підходимо до нашого автопарку. Honda Accord, нічого собі, давайте заспавнимо. Я надіюсь, я правильно прочитав. Так, ось така у нас Honda Accord. Ні, ну їде вона так собі, не дуже класно. Ну я розумію, що вона стокова, тому, в принципі, ось так. Так, а по завданням з Battle Pass все дуже легко. Придбати продукти на 3000 гривень, відремонтувати своє авто 4 рази, заправити авто на 10 літрів, провести в грі 2 години, стати мисливцем, тобто вбити 4 тварин. Все дуже легко, зараз виконуємо. Заправляємо бешку на 10 літрів, тим самим виконуємо завдання з Battle Pass. Завершуємо завдання з ремонтом авто. А, нам потрібно поїхати в АТБ і придбати товари, а я, бляха, на заправці купив. А на заправці воно, я так поняв, не рахується. Купуємо тоді товари, получається.
На 3000 гривень. Все купив і виконав завдання. А також щойно виконав завдання з Battle Pass. Потрібно було відіграти 2 години. Я відіграв. Так, давайте відвідаємо автосалончик та ми виконуємо завдання. І зразу подивимось. Так, у нас є, ви бачите, ось така нова Subaru, яка досить цікава, і в синьому кольорі вона виглядає дуже гарно. А також ось цей автомобіль, який сьогодні нам випав. І як ви бачите, він коштує 1 мільйончик та 322 тисячі гривень. Ну, не дуже все ж таки дорого, але я думаю, ми зможемо його продати. Та тепер ми можемо забрати винагороду за 12 рівень. Так, забираємо 25 тканини та 30 тисяч гривень. Друзі, додали ось такий великий житловий комплекс. Давайте подивимось, що тут по ціні. Так, заходимо. Ого, 7 мільйончиків та 500 тисяч гривень коштує госка. Братва, а наверху тут ой-ой-ой-ой, які маєтки. Просто подивіться, басейн, вигляд на цей ринок, йой-йой-йой-йой. Мангал є, можна навіть шашлички жарити, чи назис. А ось ми під'їхали на автодром Чайка, і якщо не помиляюсь, тут можна тепер проводити перегони. Давайте підійдемо на маркер та подивимось. Так, створюємо, друзі, гру, і після чого клас авто Формула 1, погода сонячно, карта велика, ранок, ставка 3000 гривень. І музика така динамічна, друзі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, що за двіж? Дивіться, дивіться. Ой-ой-ой, чекайте, тут треба акуратно їхати, бо я не шарю. А, заноси, капець. Акуратно, акуратно проїжджаємо на Формулі 1. Ні, тіп дуже сильно вирвався. Я не знаю, чи ми його доженемо, хіба є такий момент, що він може врізатися. Стараюсь, друзі, акуратно їхати і виграти цю гонку, но поки що перегнати першого тіпа майже неможливо. Він сильно розігнався, та й бляхами. Опа! Опа! Момент! Є, перше місце. Чина, чина. Поки що, братва, печемо, дай Боже. Не даємо їм шансів. Так, все, приїжджаємо. Опа, ми виграли. Ха-ха. Ой-ой-ой-ой-ой, ви просто подивіться, що Ukraine GTA творить. Так, все, газуємо, газуємо зразу, газуємо. Пролітаємо акуратно. Ой, чекайте, чекайте, бо тут дуже жорстко. Що ми зараз не взлетіли кудись в канаву. Диви, що тіпи роблять? Бандити! Диви, бандити, бляха, бандити страшні. А я помер чи що? <laughs> Музика, дай Боже здоров'я, братва. Ні, летимо, дай Боже, поки що я перший їду, тому що я був перший. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а чо так боком несе, чо так боком несе? Ні, ну на картингах, братва, не так вже легко, і несе капець. Треба вміти контролити його. Так, ой-ой-ой, ой-ой, акуратно. Так, друзі, получається, ми виграли. О, крім ось цієї Е34, в мене є також М5 F90. А зараз вона виглядає не дуже гарно. Тому, друзі, беремо зараз її та їдемо, бляха, зараз затюнемо. Так, купуємо, все успішно ми купили. Машинка вже має вигляд. На рахунок, друзі, покраски кузова, слухайте, можна зробити ось таку білу. Але я все ж таки схиляюся до чорного варіанту, тому що чорний варіант такий, знаєте, плюс-мінус цікавий. Окей, друзі, чорний колір, купуємо лям гривень, я в шоці. Ну що ж, друзі, получається, у нас ось така бешка, досить непогана. Слухайте, ну реально виглядає прикольно.
І тепер можна роздавати на ній прикольно боком і кайфувати від життя. Замітив, друзі, що на центральному ринку продають аж кадішечку за лям гривень. Наскільки ви пам'ятаєте, в нас є одна штучка. Ви, напевно, зараз запитаєте, fortis, чого ти прийшов на центральний ринок? Хочу побігати, подивитись, можливо, продають якийсь цікавий вініл. Може би закинув на бешку, і вона би виглядала досить гарно. Але що стосується цікавих вінілів, їх тут немає. Друзі, нас зараз ще й бляха можуть беху забрати, треба їхати штрафи платити, а то капець, зараз беху заберуть і що буду робити? Тому відправляємось в поліцейський відділок. Так, і виходить, оплачуємо штрафи. Так, оплачуємо 60 тисяч гривень мінус, бляха. Ну, зате хоч тачку не заберуть. Окей, продаж авто державі 580 тисяч гривень. Я думаю, це нормально, ну, рахуйте половина, тому що в салоні вона коштує лямчик. А продати я її зможу там на 1200 більше, тому давайте поки що її сюди продамо. Получаємо гроші і їдемо продавати наш Mercedes-Benz, тому що за 6 лямчиків його продавати щось не дуже. На роботі пілота зараз платять 45 тисяч гривень, і слухайте, це вигідно працювати, рахуйте X2 і зарплата нормальна. Друзі, прийшов час продати ось цей автомобіль, а саме Mercedes-Benz Brabus. На жаль, в мене його ніхто не може купити, тому я думаю, краще всього продати державі. Мінімальна сума на АБ ринку там виходить 6 мільйончиків та 400 тисяч гривень, а тут 6 мільйончиків і 235 тисяч гривень. Я думаю, давайте продамо, все ж таки тяжко прощатися з легендою, но гроші потрібні для бізнеса. 6 мільйончиків та 235 тисяч гривень у нас на балансі. Так, можливо, моментами дурне рішення, але все ж таки він мені реально набрид і продавати його досить важко. Тому, друзі, якось ось так рухаємось. На нашому балансі зараз знаходиться 20 мільйончиків гривень, на монобанку 3 мільйончика та 200 тисяч гривень. Слухайте, досить непогано, трошки сидів, фармив, а на депозиті в нас ось така ситуація, 31 пейдейчик. Друзі, а це у нас вже наступний день. На нашому монобанку зараз знаходиться 3 мільйончика та 552 тисячі гривень. А на депозиті залишається всього-навсього відіграти 28 пейдейчиків. Після чого ми успішно заберемо наші гроші з депозиту і, скоріш за все, придбаємо нарешті бізнес. Але зараз, в загальному, як в нас обновились завдання з Battle Pass, я пропоную їх виконати та забрати ще один рівень. Зараз швиденько виконуємо завдання і буде чиназис. Виходжу на двір, братва, а тут така красива картина. Ой-ой-ой-ой, дві бешечки. Заправляємо автівку на 20 літрів, купуємо товарів на 3000 гривень, зайшли в автосалон середнього класу та виконали завдання. Їдемо ми, виходить, друзі, виконувати посліднє наше завдання з Battle Pass, і нам потрібно на мисливстві вбити 5 тварин. Ну що ж, виходить, ми виконали завдання, та нарешті тепер можемо забрати винагороди за наш 13 рівень. З вчорашнього дня нам дали ось такий красивий подаруночок. Давайте його зараз розпакуємо та подивимось, що всередині. Окей, відкриваємо і нам випадає ланч. Добре, хай буде. Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був fortis.